Топ-5 країн, де найшвидше отримати громадянство за інвестиції. Ви просили, ми відзняли для вас цей випуск, оскільки кожен хоче отримати громадянство іншої країни, щоб не чекати декілька років. Поговоримо про суми вкладення, про термін видачі паспорта та його переваги. Тож, з вас лайк і підписка на цей канал. Перше місце у нас займає країна Вануату від 1 до 2 місяців. Отримати їхній паспорт можна за інвестицію в сумі 130 тисяч доларів, а документи можете подати дистанційно. Якщо ви оплатили цю суму, то до заявки ви можете додати чоловіка або дружину, дітей до 25 років та батьків старше 50 років. Перевага громадянства цієї країни – це можливість подорожувати без віз в країни Шенгенської зони, Великобританії, Гонконгу та Сінгапуру. Громадяни Вануату отримують візу в США на 5 років. Також великий плюс країни те, що там відсутні податки на прибуток, приріст капіталу чи спадщину. Друге місце займає Домініка від 2 до 5 місяців. Мінімальна сума вкладень – 100 тисяч доларів. Тому у громадян є можливість подорожувати без віз в країни Шенгенської зони та можливість отримати візу в США на цілих 10 років. А також в країні дуже сприятливий податковий режим. Третє місце – Сент-Кітс та Невіс від 2 до 6 місяців. Для того, щоб отримати тут громадянство, потрібно зробити разовий внесок у розмірі 150 тисяч доларів до фонду сталого розвитку країни. Це найлегший спосіб інвестувати в цій країні. А якщо ви не хочете інвестувати у фонд, а в нерухомість, то мінімальна сума вкладень становить 200 тисяч доларів. Четверте місце усім відома Туреччина від 6 до 8 місяців. Мінімальна сума вкладень 400 тисяч доларів. У Туреччині доступно 5 видів вкладень: купівля нерухомості, державних облігацій, паїв в інвестиційних фондах, розміщення депозиту у турецьких банках або відкриття бізнесу. Громадянство Туреччини має багато переваг. В країні високий рівень життя, податкові пільги, розвинена система здоров'я та освіти, можливість оформлення візи в США та багато іншого. 400 тисяч доларів – це дуже великий внесок, і я навіть не уявляю, хто може його заплатити. Але програма називається «Золотий паспорт», і посилання я залишу на нього в описі під відео. І останнє п'яте місце займає Мальта, найдовший термін очікування від 1 до 3 років. Це єдина країна, член ЄС, яка дає можливість оформити громадянство за інвестиціями, але суми там теж незвичайні. Іноземці отримують громадянство за рік лише в тому випадку, якщо за цей період часу Ви в країну вклали 750 тисяч доларів. А якщо ця сума становить 690 тисяч доларів, то отримайте громадянство лише за 3 роки. Громадянство дає безпеку та підтримку, спрощує оформлення віз, дозволяє вести бізнес у різних країнах світу та багато інших переваг. Якщо вас цікавить громадянство за інвестиції, то зверніться до юриста з імміграційних питань, і він вам допоможе це зробити. Як вам випуск? Чи було цікаво про це дізнатися? Якщо ця інформація була для вас новою, то, будь ласка, поставте свою вподобайку під цим відео і підпишіться на наш канал. Підтримуйте україномовний YouTube. Дякую і скоро побачимось!